Тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе у Бога, уже прокликали до добаю, а я собі у бур'яні молюся, Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилась, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло, Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Повернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало. Моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води, придня, а досі, як згадаю, то серце плачить та болить. Чому Господь не дав дожить? Малого віку утім раю, умер би, горючи на ниві, нічого б світі не знав, не був би в світі юродливим, людей і Бога не проклятий.